Віталій Баталій Шахів грає проти ем еф сімдесят п'ять, Німеччина. Рейтинг тисяча вісімсот один. Сицилійський захист. Такий варіантик. Такий Найдорф. джі еф прикольно, потім зразу еф п'ять. бе п'ять, ну, це треба, це чотири зразу треба грати. Можеш віддати мені коня. На мене це трошечки хід такий собі. Мені треба швиденько повернути коня, щоб на слон е шість зіграти кінь е три і поміняти коня на слона, граючи саме проти поганого чорнопольного слона. Така ідея. Зараз три нулі піду. <clears throat> Так, ну цей хід мене мало хвилює. Можеш брати, можеш не брати. Ми граємо тут. Слон еф п'ять хід у тебе є, да? Поки що три нулі. Ми блокуємо поки що позицію. Отримуємо хороші блокадні поля. Ось поле де п'ять це таке. В багатьох варіантах сицилійського захисту за білих. Ключове поле, якщо ви його контролюєте, ставите туди свої фігури. Попередньо міняєте коней, які можуть. Ну, ще білопольника, звісно, важливо поміняти тут. Ось, хоча треба було ферзем, слон еф п'ять, да, зіграв. Ну, окей. Окей. Зараз зіграю жі чотири. Каналь жі чотири зіграв. Не пускаючи слона на еф п'ять. Це що за хід? Це два, наприклад. Якийсь бе п'ять, наприклад, або тура це вісім, я б'ю тут. Е чотири ти б'єш на еф два, я б'ю на жі шість. Ти б'єш тут десь.
Я йому таке дозволяю, да, вичворяти. Взагалі щось я не подумав, що він просто напав на пішака. Мат висить. Догрався я. Да уж. Може, треба було подивитись цей варіант? Ми вже це не, не дізнаємось. Треба так було, не треба. Ну, віддаєш білопольника, не віддаєш, що там. Можеш здвоїтись, можеш не здвоїтись. Можеш роздвоїтись. Тебе тут прохідний пішак. Каналь. А, ти вже походив. Тільки я вирішив щось подивитись, ти вже робиш хід. Спеціально чи що? Ну, за лінію поборемось, чому ні? Тебе великий вибір, мінятись чи не мінятись? Також думаю, що невеликий. Чек. А ну давай сюди. Давай, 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 давай. Каналь. <laughs> Ні-ні-ні-ні, ми заберемо тебе фігуру, а не пішака. Федеріко Каналь, на тобі. За все хороше.
Так, от ти вирішив. Так, на жэ шість я можу взяти і конем, до речі. Турою беру, ти сюди. Ще раз нападу. Заберу. Каналь. Візьму. Шах. Поля забрав, мат хочу. Отака от красота заїхала. Я її не бачив раніше. Кінь тура мати ставлять. Ще красивіше, ніж кінь ферзь. Ну, тут ще пішак, звісно, помічник.
Good job building a lead and not letting up.
Good job. Так, дев'яносто один на сімдесят дев'ять. Good job. Мене цікавлять більше мотиви з розміном слона на коня. Перевага тут в білих залишається. І тут я пожертвував пішачка, але отримав хорошу позицію. Трішечки краще. Покращив її.
За рахунок того, що розбита структура біля короля, ну взагалі, три островки, у мене два. Пішакова структура краще. Поле для коня дуже хороше, де п'ять. У нього поганий біло, цей, чорнопольник. Лінія H контролюється, тура у нас активна. Такі діла. Поганий хід. А три, ну да, щось я про пішачка взагалі. Так, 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 забувся. Так, тут я ще думав, що? Ні, тут окей. Кінь Е сім був хід, все рівно, але чорна краща позиція. Тут я вип... просто запустив коня на А два, о, ферзя на А два і все. Ну, окей, якщо продовжуєш шахувати, то що? Король F сім є. Тура С вісім. Ну, чорні просто. Ні, не тура С вісім. Тура Д вісім. Окей, чорні покращують свою позицію. Комп'ютер вміє грати в шахи. Я вирішив, що треба міняти цього активного ферзя. Суперник активізує короля, але отримує тура еф один, і виявляється, це ключовий момент. Міняйся, не міняйся. Тура еф чотири треба було зіграти. Віддавати якість. Ну, не хочеться, мабуть, так віддавати якість, але все рівно позиція не дуже. Ну і виявляється, що всі три мої фігури починають зажим. І ця лінія H, яка відкрита була, і пішачок, який з джі чотири пішов на джі п'ять. Виграли ми фігурку. І зайвим конем тут мат.